Чому вигорання може бути найкращим, що з тобою сталося? Твоя біль, втома – це не завжди погано. Іноді це головні підказки, куди рухатись далі в житті. І в цьому відео я розберу, як зрозуміти, який біль варто терпіти, а який зливає твою енергію. Чому вигорання може стати стартом твого нового етапу. І історичний факт, який доводить, що підприємництво – це не природжений талант. І запитання, які допоможуть знайти тобі своє призначення. Це інфо, якого не дають ні в бізнес-школах, ні на стандартних курсах підприємництва. А я з радістю поділюся з вами цими крутими інсайтами. Привіт! Ви на моєму каналі Надсвітловий Рушій. Мене звати Андрій Щербак, і зараз я допоможу тобі навчитися, як продебажити свою реальність. Перейдемо до мене в офіс. Наше життя – суцільний квест, і сьогодні поговоримо про те, як розшифрувати всі ті знаки, які воно нам підкидає. Почнемо з того, що насправді бісить і дратує. От знаєш всі ці моменти, коли ти психуєш через щось і думаєш, чому саме я? Так от, ці больові точки не просто випадковості, вони як джі пі ес-навігатор, який показує, куди рухатись далі. Те, на що дуже важливо звернути свою увагу, коли деконструюєш свою реальність, це твої болючі точки. Це твоя розшифровка, що тебе зачепило, що викликає тригери, які травми ти пережив чи пережила. Це дає тобі величезні підказки щодо твоєї місії. Адже біль майже завжди пов'язаний з нею. Він витягує з тебе щось нове і відкриває нові інсайти. І неважливо, в чому полягає твоя місія. Може, це рятувати людей, чи виховувати дітей, чи будувати бізнес, чи створювати мистецтво. Після свого болісного досвіду ти розвиваєш певну якість, яку треба було розвинути. Це може розказати тобі, що саме ти привносиш у світ, переживши цю біль. Однак травми та болючий досвід не розповідають тобі щось фундаментальне про тебе. Та час від часу нам потрібно наново розкрити свої здібності чи дари, щоб успішно їх застосувати в подальшому житті. От дивись, ти працюєш на роботі, яка висмоктує всі соки. Постійно на нервах, ввечері падаєш без сил, вихідні пролітають як одна мить. І здається, все, капець. Я в повній дупі. Але насправді це знак, що пора змінити щось кардинально. Можливо, ти застряг у цій роботі, бо боїшся ризикнути і спробувати те, про що давно мрієш. Саме такі моменти вигорання часто стають поворотними в житті. І коли сил вже нема навіть на базові справи, там посуд помити чи просто відповісти на емейл, чи ще щось. Починається найгірше – самознищувальний діалог у голові. Я дніще, бо нічого не можу. Інші після роботи ще на курси ходять, а я що? Треба взяти себе в руки і не розклеюватись. Знайомі такі думки? Давай чесно глянемо, звідки вони. Ось що ти можеш зробити вже зараз. Зроби паузу і запитай себе, за що я себе гризу, коли не можу нічого робити? Чому не можу нічого змінити? Копни глибше. Чий голос я чую в голові в такі моменти? Мами, тата, колишнього боса. Що найгірше може статися, якщо я просто полежу і відпочину? Чому мені так важко дозволити собі перерву? Що я намагаюсь довести і кому? І коли востаннє я просто робив те, що хочу, без почуття провини? Запиши свої відповіді, без фільтрів, як є. І ти здивуєшся, скільки всього не твого керує твоїми діями. Збережи собі ці запитання і просто посиди спокійно, в тиші та поговори з собою як з другом. А якщо захочеш копнути глибше, я розробив програму, яка допоможе тобі знову відчути себе собою. Вона прокачає твою самоцінність та навчить діяти по-новому, виходячи зі своїх глибинних бажань, а не тих, що нав'язані іншими. От як дізнатися, які цілі твої, а які не твої? Про це розкажу далі. Коли ми виходимо жити своє життя, ми не завжди маємо все, що потрібно для вирішення складних ситуацій, так? Болісний досвід, як не дивно, стає одним із головних вчителів. Він штовхає нас розвивати ті аспекти себе, які раніше могли бути прихованими чи нерозвиненими. Це може бути терпіння, співчуття, здатність прощати або усвідомлення своїх справжніх цінностей. Через цей процес ми не просто долаємо труднощі, ми вчимося інтегрувати свої вищі істини у повсякденне життя. Ми створюємо міст між внутрішнім і зовнішнім світом, приносячи більше сенсу, сили та глибини в нашу реальність. Кожен складний період в житті – це, по суті, апгрейд твоєї особистості. Це як в іграх. Спочатку складно, але потім отримуєш нову здібність і стає легше. І часто саме ці здібності стають твоїм головним інструментом для допомоги іншим гравцям. Але є нюанс. Коли ми починаємо своє життя, ми не отримуємо повний набір скілів цих одразу. Це було б ну, занадто просто, правда? Замість цього нам треба прокачуватись через різні ситуації. І часто найскладніші моменти – це якраз ті рівні, які нам треба пройти. Ось реальний приклад. Уяви, що в тебе проблеми зі здоров'ям і ти змушений багато часу проводити вдома. Якась травма чи хронічна хвороба. Спочатку це здається повним відстоєм. Але що ти робиш у цей час? Які істини ти відкриваєш? Яку глибину знаходиш? Саме в такі моменти ти можеш зануритись в себе і знайти щось важливе. Можливо, почнеш писати книги, може малювати, може придумаєш якусь геніальну бізнес-ідею. По суті, на найбазовішому рівні підприємництво – це готовність терпіти дискомфорт, а все інше – це деталі. Якщо готовий терпіти біль, ти зможеш стати підприємцем. Я вважаю, що бути підприємцем – це здебільшого результат трьох речей. Перше, скільки болю ти можеш витерпіти. Друге, наскільки постійно. І третє, чи вмієш ти вчитися на цьому болю і зменшувати його з часом. Тобто, чи можеш ти вчитися на тому, через що пройшов як підприємець. В цілому, це складний шлях, бо в кінці кінців ти не можеш нікого іншого звинувачувати. І за твоєю спиною постійно горить табло з цифрами. Зростають доходи, падають доходи. Розумієш, якщо ти працюєш на звичайній роботі, то можна звалити на начальника, на чужі рішення, на когось іншого. Але якщо ти підприємець і все залежить від тебе, то більше нікого немає. Тому я думаю так, що будь-хто, хто готовий терпіти біль і вчитися на ньому, може стати підприємцем. І ти зараз можеш такий спитати: зачекай секундочку, Андрій, але відчувати біль – це, ну, зовсім не круто. Я ж хочу хаслити нон-стоп і просто багатіти. Don't push the horses. Я вважаю, що це нормально мати біль у своєму житті. І навіть трошки його шукати. Це як з качалкою. Ми ж не йдемо туди, тому що думаємо: о, як класно, зараз як потренуюсь і м'язи як порвуться, а потім буду відновлюватися. Уху. Ні. Але саме це потрібно, щоб розвинути стійкість. Тому частина гри в підприємництво просто і зводиться до того, чи можемо ми послідовно збільшувати толерантність до болю з часом. Розумієш? І коли ти це робиш, то те, що раніше було важким, згодом викликатиме у тебе усмішку, і це не буде так складно, так? Який біль варто терпіти тривалий час? Тому що не весь біль – це добре, не весь біль того вартий. Як зрозуміти, який біль варто терпіти? Думаю, якраз тут працює третя річ, про яку ми сьогодні говорили. Треба вміти йти шляхом, де ти цей біль зменшуєш, тобто вчишся. Ось це і є навчання. Торкнувся гарячої плити раз, зрозумів, плита пече, е- і більше нею не торкаєшся, так? А якщо продовжуєш торкатися плити постійно, значить не навчився нічого. Проте є різні види болю, розумієш? Гострий біль – це коли відчуваєш його прямо зараз, дуже глибоко і сильно. У підприємництві це часто виглядає так. Гроші повністю закінчились, проблему ніхто не вирішить, я крайній, хто за це взагалі відповідає і так далі. Є біль низького рівня, такий постійний і триває якийсь період часу. Треба працювати важче, важче щоп'ятниці, на вихідних, є зарплата, яку комусь потрібно постійно платити. Це постійний біль. У підприємництві треба розуміти, якась версія низькорівневого болю завжди буде. А коли ти, наприклад, працюєш в кол-центрі, ти можеш відчувати нудьгу і рутину. Це низькорівневий біль. І так він сильно може вибивати з рівноваги. Біль варто терпіти лише тоді, коли він веде тебе до місця, яке для тебе має сенс. Тобто, чи ця боротьба пов'язана з тим, хто я є, чи веде вона мене до того, чого я хочу насправді? Чи відповідає вона тому, що я хочу змінити у світі? Якщо так, це осмислений біль. Він не зникає, але стає вартим. Ось простий спосіб це перевірити. Чи це виснаження веде мене до чогось, у що я вірю? Чи це просто виснаження заради виживання? Тепер про таланти. Знаєш ці моменти, коли щось виходить легко, само собою. Це теж підказка, але іноді наші сильні сторони проявляються через протиріччя. Наприклад, якщо ти впертий і завжди йдеш своїм шляхом, можливо, це не вада характеру, а твоя суперсила. І якщо ти вперто не підписуєшся на мій канал, це не робить тебе поганою людиною. Ти відповідально фільтруєш, що має попадати в твоє інфополе, а що ні. Та все ж, якщо хочеш розвиватися разом зі мною, рекомендую прямо зараз підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. А ще рекомендую глянути це мотиваційне відео про те, як не давати помилкам перекреслювати майбутнє і дозволити собі бути собою і на що покладатися в складних ситуаціях. Дуже рекомендую до перегляду, потім подивись. Давай розвіємо один популярний міф. Багато людей думають, що підприємництво – це не для мене. Окей, я розумію. Треба народитися з особливими генами або мати якусь неймовірну ідею. А ось історичний факт, який все переверне. Як люди працювали раніше? Ідея роботи з постійною зарплатою – це досить нова штука. Промислова революція у дев'ятнадцятому сторіччі кардинально змінила спосіб роботи людей. До цього люди працювали зовсім по-іншому. Століттями існували гільдії та системи учнівства, де людей навчали ремеслу і платили за конкретний результат.
Тобто раніше всім платили за результат. Зробив роботу, отримав гроші. Це робило людей підприємцями по дефолту. І треба було знаходити замовників, домовлятися про ціну, ризикувати час від часу. Що це означає для тебе? Майже будь-хто може стати підприємцем, якщо навчитись необхідним навичкам. Більшість підприємців не народилися такими, вони навчилися ними бути. Підприємництво – це не рідкісний талант, це базовий спосіб виживання, який використовували наші предки протягом сторіч. А сучасна система найму праці існує менше двохсот років. Питання не в тому, чи можеш стати ти підприємцем, питання в тому, чи готовий ти повернутися до свого природного способу заробітку. Тепер подивимось на це з точки зору психології. Наш мозок працює на трьох рівнях. Перший рівень – це виживання. Тут все просто. Побачив загрозу, бий, бийся, тікай або замри від страху. Другий рівень – хоче, щоб все залишалося як є. Йому подобається робити те, що завжди робив безпечно, звично, без сюрпризів. Типа, навіщо щось міняти, якщо і так все нормально. А третій рівень – це наш внутрішній візіонер. Це частина зацікавлена в обміні думок, в емпатії, в стратегії, в любові, в співчутті і в тому, щоб приносити користь іншим. Це вища передача нашого мозку. Або якщо ти колись е, чув про високі вібрації, резонанс, зв'язок з всесвітом і все це, от якщо вимкнути езотерику, все стає зрозумілішим, правда? Проблема в тому, що соцмережі та вся система освіти постійно тримають нас на перших двох рівнях. На так званих низьких вібраціях, низьких частотах. Страх, заздрість, тривога, сором і так далі. Ми сидимо на автопілоті в режимі «виживаю як можу», замість того, щоб дати волю візіонерській частині. А саме вона робить людей підприємливими. Я бачив таке не раз. Людина ніколи не мала свого бізнесу, але коли потрапляє в компанію підприємців, цей драйв, ця енергія, вона заряджає. Людина починає відкривати собі щось нове і думає: блін, у мене ж є ідея, я міг би спробувати. І починає бачити можливості там, де раніше їх не було. Або за один день, або за одну сесію з професійним коучем люди переходили від «Ні, я так не можу, я так не потягну» до «Piece of cake, я б точно впорався». Прямо ось так швидко. Ще одна важлива тема – повтори в житті або циклічність. Помічали, як одні й ті самі ситуації постійно повертаються. Це не баг, це фіча. Життя працює як спіраль. Ми зустрічаємо схожі ситуації, патерни, поки не винесемо з них усі уроки. Якщо щось постійно повторюється, значить ти ще не побачив головного меседжу. І тут важливо зрозуміти, справа не в тому, що ти щось робиш неправильно. Насправді ці повтори часто показують, який ти крутий, просто сам цього ще не усвідомив.
Наприклад, якщо ти постійно потрапляєш у токсичні стосунки, можливо, це не тому, що ти лох, а тому, що настав час себе цінувати і послати все, що принижує твою гідність. Давай зараз спробуємо копнути глибше. Перед цим я хочу тобі запропонувати зробити паузу. Це всього одна хвилина. Це всього одна хвилина усвідомлення. Щоб ти відчув або відчула, скільки шуму зараз у тебе в голові. Усвідом, де ти, хто ти, де ти сидиш. Е, не потрібно втягувати себе в якісь думки. Ми просто сидимо у тиші, спостерігаємо за думками, за відчуттями і не намагаємося аналізувати їх. Окей? Просто закрий очі і дихай. Не потрібно перемотувати, можливо, це буде найпродуктивніша хвилина твого дня. Давай зробимо це разом. Хвилина пішла. Дихаємо і спостерігаємо. Окей, давай повертатися. Можеш розплющити очі, якщо ти закривав. Напиши в коментарях, що ти помітив чи помітила, які думки виникали, чи хотілося відволіктися, оцінити себе, оцінити мене, взяти в руку телефон чи ще щось. Які відчуття з'явились і наскільки розширилось твоє сприйняття? Поділись в коментарях. Гаразд? Тепер давай повернемося до вправи. Візьми ручку і папір і запитай себе, що мене реально дратує на роботі або в моєму дні. А тепер піди далі. Чому саме це мене так чіпляє? Що я відчуваю в ці моменти? Якби я міг змінити цю ситуацію як завгодно, що б я зробив? Чого мені не вистачає прямо зараз? А що я боюся втратити, якщо все зміню?
Просто записуй перші думки, які приходять, не фільтруй. Головне, будь чесним. І з кожною відповіддю ти будеш помічати, як розкривається твоя справжня причина вигорання. Твоє життя – це як книга з картинками. Кожна ситуація, кожна людина, кожен вибір – це символ чогось більшого. Сприймай це як метафору. Не треба медитувати годинами або їхати в Тибет, щоб знайти відповіді. Вони вже є в твоєму житті. Просто треба навчитися їх бачити. І наостанок, не парся, якщо не все зрозуміло одразу. Це нормально. Головне – почати звертати увагу на ці знаки і потроху складати пазл свого призначення. Воно того варте. Запитай себе, чим би я займався, якщо про мої результати в цьому ніхто б не дізнався? Посиди з цими питаннями, про які ми сьогодні говорили, та подосліджуй. Вважай, що ці двадцять хвилин, які ти витратиш на свою, е, на саморефлексію, це безризикова інвестиція в твою місію та твоє майбутнє. Яким воно буде, вирішувати тобі. Якщо ти відчуваєш, що застряг чи застрягла і не можеш розібратися самостійно, я створив спеціальну програму, яка допоможе краще розпізнати важливі знаки в твоєму житті. Вона дасть розуміння, де і на що ти марнуєш свою енергію, підкаже правильні запитання для глибшого аналізу і через практики усвідомленості навчить прокидатися натхненним знов. І допоможе крок за кроком створити конкретний план для твого майбутнього, щоб займатися улюбленою справою, добре заробляти на цьому і залишатися здоровим і щасливим. Протягом п'ятнадцяти днів в форматі відеолекцій ми розширимо твоє розуміння того, як вигорання насправді впливає на твоє життя. І оновимо те, як ти мислиш, відчуваєш і живеш. Почати курс можна вже зараз. І для своїх підписників я маю безкоштовний перший урок, де я ділюся своїм досвідом, розбираю ознаки та причини вигорання і розповідаю детальніше про свою програму. Це закритий урок. Щоб його отримати, потрібно підписатися на мою ексклюзивну імейл-розсилку. Вона дуже корисна. Форма реєстрації в описі під цим відео. І також ти можеш вибрати пройти мій міні-курс про тривогу в новому світі. Там буде те, про що вам не розкажуть психологи. Він швидко допоможе тобі зменшити тривожність, поки вона не переросла в вигорання чи депресію. І за допомогою гейміфікації та інших перевірених практик покаже, як нарешті почати діяти, а не пережовувати постійно думки в своїй голові. Посилання на курс також в описі під цим відео. То що, друзі, тепер ви бачите, ваші проблеми, тригери і навіть вигорання – це не прокляття, а підказки. Вони ведуть до вашого справжнього призначення. Треба тільки навчитися їх правильно читати.
Якщо відео було корисним, пиши в коментарях свою історію вигорання і погнали разом розбиратися з цим всім. З вами був Андрій Щербак. Побачимось в наступних відео. Гаразд? Гаразд.